Полтавські медики та соцпрацівники зустрілися зі столичними колегами. Представники Національної ради з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції приїхали до Полтави, аби побачити, як тут борються з цими недугами. Вони відвідали кілька лікувальних закладів, серед яких обласний центр боротьби зі СНІДом. Гостей приємно вразило побачене, хвалили сучасні медичні технології, співпрацю регіональної влади з громадськими організаціями, а також відзначили те, як на Полтавщині турбуються про безхатченків.
Очень понравилось взаимодействие, прежде всего, с наркологической службой области. Очень понравился э, специальный э, приют для бездомных людей. Инициатива, которая э, поддержана у вас, это возможность этих людей получения паспорта. Для них это не просто социальная услуга, для них это прежде всего возможность получения терапии, антиретровирусной терапии, противотуберкулезного лечения. То есть я
Представники Національної ради кажуть, приїхали не стільки порадити, скільки порадитися. На їхню думку, робота організована на високому рівні. Підтвердження тому – зниження кількості хворих на туберкульоз на два з половиною відсотки. Сьогодні Полтавщина – десята за найменшою захворюваністю у державі. Однак є й проблеми. На п'ять відсотків більше громадян почали страждати від так званої поєднаної патології туберкульоз, ВІЛ, СНІД. Ще київські фахівці наголосили на необхідності завершити будівництво кількох лікувальних закладів.
Треба добудувати ту лікарню протитуберкульозну. Безумовно, це вплине більше на якість боротьби з туберкульозом.
Окрім цього, гості порадили полтавцям створити кабінети довіри у кожному районі міста, де населення зможе проходити медогляди. Також представники Нацради зазначили, що слід звернути посилену увагу на профілактику захворювань та щеплення.